Вітаю всіх, ви на YouTube-каналі «Кіно наближається». Вже тривалий час нам розповідають багато інсайдерів зі світу кіно, що час, коли ми побачимо серіал про Гаррі Поттера, стає все ближче і ближче. І ось нарешті стало відомо, що 14 липня стартували зйомки першого сезону. Ну а взагалі там вийшло дуже багато новин про цей серіал, про каст акторів, хто буде знімати, як часто будуть виходити нові сезони та багато іншого. Гаррі Поттер став тим фільмом, який ми полюбили дуже сильно. Ми дивимось його, коли поганий настрій, дивимось перед різдвяно-новорічними святами, а тому й не дивно, що Warner Bros. Вирішили зробити ремейк у вигляді серіалу. У чаклунському світі дуже багато цікавинок, но завдяки чарівним паличкам можна зробити майже все, що завгодно. Однак у маглів є серйозна перевага під назвою кава від 25 Coffee Roasters, де є кава, яку люблять навіть найкращі чарівники. Там допоможуть підібрати ідеально по смаку та за потребами каву. От як я беру або для еспресо тоніка, або для капучино. Ну а для вас, підписників «Кіно наближається», є спеціальний промокод КІНО25, який дає 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт компанії та їхній цікавий YouTube я залишу у закріпленому коментарі.
Капучино, будь ласка.
Вам.
Те саме.
Почну з того, що зйомки серіалу розпочались вже 14 липня, а завдяки злитим фотографіям у мережі то можна побачити багато знімків зі знімальних майданчиків, які будуються. Ось, наприклад, на цих знімках можна побачити будівництво головної зали у Гоґвортсі. Взагалі, що стосується сюжету серіалів, то там планують розповідати максимально усе, що було в книгах. Логічно, що у фільмі з тривалістю 2-2,5 години ти зможеш вмістити лише щось основне, жертвуючи цікавими діалогами, історіями, персонажами та істотами. Наприклад, що мені одразу спадає на думку, так це лабіринт для учасників тричаклунського турніру. У фільмі нам не показували цікавих істот, яких зустрічали учасники, але там є на що подивитись. Там будуть Богарт, Сфінкс, Акроментула та вибухонебезпечний Скрефт. Остання – це магічний гібрид звіра, виведений Рубеусом Гегрідом восени 1994 року шляхом схрещування мантикор та вогняних крабів. Чи використовував Гегрід магію, чи якимось чином змусив два різні види спарюватися, залишається невідомим. Що стосується Сфінкса, то це міфічна істота Єгипту з головою людини і тілом лева. Уже понад 1000 років його використовують чарівники для охорони коштовностей і таємних ходів. Сфінкс дуже розумний і любить загадки та ребуси. Небезпечний він тільки в разі загрози того, що він охороняє. Ну а Акроментула та Богарта ви вже знаєте по фільмам.
Звичайно, у багатьох людей є переживання щодо якості сюжету, і це буде виглядати звичайним викачуванням грошей на вже і так завершеній сазі. Але нещодавно Джоан Роулінг прочитала сценарій перших двох епізодів серіалу та прокоментувала це наступним чином. Сценарій дуже-дуже гарний. Враховуючи, що вона критикувала фільми «Фантастичні звіри», де останні частини вийшли слабкими, то її думка залишається важливою для розуміння, чи буде цей проект успішним. Також вона підтвердила, що вона тісно співпрацює зі сценаристами серіалу, але не приймає участь у цьому. Друзі, я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин на усі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Але, напевно, головним є те, хто ж зіграє персонажів цього всесвіту. Звичайно, коли знімають ремейк певного проекту, та ще й настільки успішного, то, звичайно, вимоги дуже високі, як до акторського таланту, так і до схожості з минулим кастом. В цілому до кастів акторів майже немає заперечень. Головне тріо дуже близьке до того, що ми звикли, і це не дивно, бо на головній ролі прослухали понад 32 тисячі дітей. Хоча не обійшлося без хейту Герміони, яка здалась деяким фанатам більш засмаглою, але якщо послухати проби цієї дівчинки, то всі сумніви мають зникнути.
Except our post office collapsed about a month ago and they haven't updated the online coordinates.
I think they're great, just as long as they feel secure and as if they're not going to fall out any second.
Що стосується Рона Візлі, то вже є каст його мами Моллі Візлі, яка має схожий вайб. Що стосується інших учнів, то тут також все ідеально. Наразі відомо про Сімуса Фінігана, Невіла Лонгботтома та Драко Малфоя. Останній, як на мене, підібраний ще краще, ніж у фільмах, хоча хто його знає, як він зміниться, коли почне різко дорослішати. Взагалі, що стосується дорослішання, то, напевно, Даніелю Редкліфу це було не ідеально. Але тут також була проблема в тому, що коли Гаррі Поттеру було 17, то актору вже 21. Тому для студії буде важливо швидко знімати, щоб не було таких проблем. До речі, повідомляється, коли знімуть перший сезон, який будуть фільмувати до весни 2026 року, то там планують зробити двохмісячну перерву на відпочинок та в липні 2026-го знімати другий сезон. Тому якщо ви переживали, що придеться на сезон чекати великий термін, то цього не буде. Також додам, що перший сезон запланований на першу половину 2027 року. Повертаючись до Малфоя, то також вже є каст його батька, який, як на мене, дуже схожий на Тома Фелтона. Якщо продовжувати розповідати про сімей, то вже відомі всі актори на роль Дурслів. Петуня та Дадлі мають схожий вайб щодо своїх протеже по фільму, а ось Деніель Рігбі, який зіграє батька Вернона, як на мене, виглядає набагато привабливішим, ніж Річард Гріфітс.
Також є вже велика кількість акторів, які будуть грати вчителів. Альбуса Дамблдора зіграє дуже крутий актор Джон Літгоу, хоча варто зазначити, що 19 жовтня йому виповниться вже 80 років. Ось це нова Мінерва МакГонагал. Це професор Квірел, який, як ми знаємо, з'явиться лише в першому сезоні. Роланда Гуч, яка навчала польотам на мітлах та була суддею квідичу. Аргус Філч, Рубеус Гегрід, фото якого вже є зі знімального майданчика. Міністр магії Корнеліуса Фаджа зіграє Берті Карвел. Цікавий каст майстра чарівних паличок Олівандера, якого зіграє добре відомий актор для фанатів «Гри престолів» Антон Лесер за роллю Квіберна. І найсуперечливіший каст – це професор Снейп, якого вирішили зробити темношкірим. Звичайно, Паапу Есієду гарний актор, але чому обрали саме його, виникає багато питань. Тобто виходить, що мати Гаррі Поттера расистка, бо вона обрала білошкірого Джеймса, а не Северуса. А пізніше темношкірий вчитель Гоґвортсу буде таємним шпигуном Дамблдора у таборі лорда Волдеморта. А ось що прокоментував Джейсон Айзекс, який зіграв у фільмах Люциуса Малфоя. Паапу Есієду один з найкращих акторів, яких я коли-небудь бачив у своєму житті. Я бачив в інтернеті людей, які грубо про нього говорять. Те, що вони роблять, це расизм. Також варто звернути увагу на дуже сильний технічний персонал, де задіяні топ-фахівці. Адріана Голдман – оператор-постановник. Раніше він працював над серіалом «Корона» та «Андор» і є лауреатом премії Еммі. Кейт Гол – дизайнер зачісок та макіяжу. Раніше вона працювала над серіалами «Черчилль» та «Корона» і є номінанткою Еммі. Пол Герберут – координатор трюків. Раніше він працював над «Грою престолів» та «Титаніком». Марк Голд – керівник спецефектів. Раніше працював над фільмами «Аладдін», «Ліга справедливості» та «Пісочна людина». Мара Леперш-Луп – художник-постановник. Раніше працювала над фільмами «Джанго звільнений», «Інтерв'ю з вампіром» та «Спліт». Наомі Мур – художник-декоратор. Раніше вона працювала над фільмом «Дедпул і Росомаха», «Підземелля і дракони» та «Відьмак». Джон Нолан – дизайн ефектів. Раніше працював над світом юрського періоду, «Відьмаком» та «Легенда про очі». Алексіс Вайсброд – візуальні ефекти. Раніше працював над фільмами «Гравітація», «Вартові галактики» та «Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля». Франческа Гардінер буде шоуранером, а раніше була продюсером серіалів «Вбиваючи Єву», «Спадкоємці» та «Темні матерії». Марк Майлот, режисер фільмів «Спадкоємці» та «Меню», поставить кілька епізодів. Взагалі, що стосується цього серіалу рімейку, то в мене складаються різні враження. З одного боку, дуже очікую цей проект, бо як читачу усіх книг хочеться побачити екранізацію багатьох речей з книги, які оминули у фільмі.
Але з іншого боку, фільми настільки підняли високу планку, що фанати, зокрема і я, очікуємо приблизно таке саме. І якщо ми отримаємо гарне, але гірше, то будемо це сприймати як провал. Можливо, навіть Warner Bros. Вирішили взяти темношкірого актора Папу Ісієду на роль Снейпа, щоб у разі чого відволікти від усіх проблем головного сюжету та недоліків майбутнього серіалу, бо хейт на актора вже зараз неймовірний. А що очікуєте від цього серіалу ви та чи будете на нього чекати? На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.